Продовжуємо нашу серію порівняльних відео, що показують відмінні риси пакування оригінальної моторної оливи і фальсифікату. Цього разу порівнюємо моторну оливу Ford Motorcraft, що має чимало прихильників не тільки серед власників авто одноіменного концерну, але й інших марок. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Порівнюємо пакування оригінальної моторної оливи Ford Motorcraft із фальсифікатом. Ми розуміємо, що не завжди під час покупки автовласник має із собою оригінальне пакування моторної оливи. На жаль, яскравих ознак оригінальності на кшталт голограм, маркувань, видимих в ультрафіолетовому світлі, ку ар-кодів тощо ця олива не має. Проте ви можете перед покупкою ще раз подивитися це відео, додавайте його до збережених і звернути увагу на такі деталі пакування. Якість пластику, з якого виготовлена каністра. В оригінальної пластик м'якіший, гнучкіший, ви можете це відчути на дотик. Ребра жорсткості мають начебто такий самий вигляд, проте під час порівняння відразу видно відмінності. Колір пакування. Як ви бачите, у фальсифіката він інший, темніший. Якість швів пайки. Зазвичай у фальсифіката шви погано оброблені, в деяких місцях недоліки пайки просто впадають в очі, а подекуди можна їх відчути на дотик. Обережно, можна порізатися. На мірній шкалі цифри позначені іншим шрифтом. Етикетка має іншу текстуру, відмінну від оригіналу. Написи зроблені іншим шрифтом, малюнки не промальовані як належно. Перейдемо до дати виготовлення пакування. На фальсифікаті воно не чітке і не має року виготовлення. Що ж стосується маркування дати розливу, то на оригінальному пакуванні воно витиснене, а на фальсифікаті опукле. Отже, купуючи моторну оливу, будьте пильними. Купуйте оливу у перевірених місцях, уважно оглядайте пакування і зберігайте собі це відео, щоб мати можливість порівняти оливу, що купуєте, із оригінальним пакуванням. І підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити важливі новини у царині автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.